Вітаю, друзі, на каналі Марення Марії. З вами я, Марія. Сьогодні в нас розклад «Хто моя вражина», хто мій ворог або просто хто мені шкодить. У нас є два варіанти: білий читач і срібний читач. Робіть свій вибір, а ми перейдемо з вами до розкладу. Так, почнемо, мабуть, з першого. І давайте побачимо, що у вас. Поки відкладаємо. Ну, привіт, дорогенький. Побачимо, що або хто. Скоріше, давайте, хто вам шкодить, що буде на інших розкладах. Давайте, що ви, яка ви, який ви. Ну, ви душа компанії, ви за любой двіж, ви можете навіть створювати якісь, у вас є ідеї, і ви можете залучати туди багато людей. Ну, така яскрава людина, і вона володіє інтуїцією, вона є душка така, з нею можна посміятися, з нею. Ну, тобто, все, що пов'язано з такими емоціями, вони можуть бути приємні, а можуть бути, ну, і, можливо, і магічні якісь, да, посюсюкатися, там, посекретничати. Ось саме ви така людина, і ви народжена такою, і ви, ну, це ваша суть така. Давайте роздивимося, яка ситуація у вас, чого ви прийшли саме на цей розклад. Ну, в якийсь момент була зачинена. Я не можу сказати, що ви закрились від людей. Я просто можу сказати, що отут вже, мабуть, включен такий економ-режим, і де ви просто не роздарюєте себе. Хоча зразу скажу, що вам це вкрай необхідно, це ваша природа, і вам варто більше спілкуватися, тому що ви від цього, ну, надихаєтесь. Ось так. А зараз ви настільки закрилися, настільки, ну, і ще й кайфуєте від того, що ви заточений в темниці орел чи орлиця, <laughs> дивлячись, хто дивиться розклад. Ось так. Давайте побачимо, хто вам шкодить. Хто вам шкодить?
Ну, бачите, я ще раз говорю, що вийшла така ситуація, що коли ви не спілкуєтесь з людьми, ви не наповнюєтесь, і від цього ви і закручуєте свою енергію. Я навіть не здивуюся, якщо ви поправляєтесь про те, що ви багато спите, що у вас пригнічений стан, тому що немає циркуляції ось цієї енергії. Вона у вас є, я не можу сказати, що ви прямо зовсім... Я перепрошую. Так, давайте побачимо, хто вам ще шкодить. Крім того, що чому так сталося, да, що ви почали закриватись від людей? Ну, тут був у вас просто урок, який ви були реально аж занадто відкрита, аж занадто я люблю всіх. Так не треба, вас просто навчили, але це не привід, щоб ви зовсім прям закривалися і на цьому все. Да? Ну, типа, раз так, то я більше нікому не належу, я буду розважати саму себе. Ви попрацювали над собою, ви набрались енергії, і по факту я можу сказати, що у вас і з'явилася чуйка, деяка людина, кому давати енергію, кому не давати енергію. Отут треба, давайте будемо брати, хто ще вам шкодить. Ну, дивіться, не випадає жодної карти, яка би сказала, ну, ще, дивіться, шкодить. Ви чекаєте якогось, що щось станеться, да, прилетить якийсь чарівник, і він вам дасть, або от щось станеться, і у вас зміниться життя на краще. Це ждун, ждун. Оце слово ждун вас гальмує, вам шкодить. Що ще? Все ж таки, бачите, я говорила, що вам шкодить, не хто, а що. І хто, якщо в мене є хтось неодружений, то вам здається, що якби був ще людина, яка, якби я, не так, якби я себе, я була одружена чи одружений, фінансово почувала комфортно, тобто стабільно, да, то тоді в мене було б ще. Ну, в мене тоді я би щось робила, ось так. А ви така людина, що ви маєте творити, ви цим живете, ви в цьому купаєтесь. А тут, виходить, от три таких закритих віконечка. Давайте візьмемо пораду для вас. От не можу сказати, що саме хтось вам шкодить.
Одразу скажу, що буде трохи дискомфортно, але придивіться, це вплоть до того, що піти на танці бачата. Я собі уявляю, що наскільки це комфорт і як би це не захотіли. Хто любить спорт, то інша справа, але це вас підзадорить, це вам дасть вогню і придасть вам самооцінки. А якщо буде самооцінка, то вам і багато чого, хто вам там нашкодив, наговорив, або ще щось, воно буде просто вже неважливо. Воно буде несуттєво, воно буде нецінне. І у вас буде цінність, це ви. І от так. І бачите, шукали ворога, а знайшли ворога всередині себе. Ну що ж, ставимо вподобайки, підписуємося, пересилаємо іншим. Можливо, в когось така подібна ситуація, ви бачите зі сторони. Можливо, я разом з вами зможу допомогти ще комусь. Поїхали далі. І в нас з вами друга людинка, срібна. І хто ж наша ворожина? Таке білоруське слово, до речі. Варіант номер 2. Що шкодить? Давайте знов, не хто шкодить, хто хоче подивитися, що шкодить, переходити до варіанта першого. А ми хочемо подивитися все ж таки, хто шкодить. І зараз я хочу подивитися, хто ви. Хто ви? Роботяжка. Роботяжка, яка постійно хоче удосконалення, яка хоче все контролювати, чи хоче контролювати. Це може бути і про чоловіка, да? Ось, але при всьому хорошому ви обов'язково, ви такий реаліст, який бачить все в реальності, да? І кому як класно пішов дощ, то ви знаєте, що буде пасмурно цілий день і не буде вистачати сонечка. Тобто тут людина така, що вона може себе перелаштувати на кращий настрій і може перелаштувати себе на... Ну, вона от працює над собою, вдосконалюється, от ось так я би сказала. Давайте, що у вас за ситуація, чому у вас виникли вороги? Все досить справедливо, тобто всі вороги – це ваші вчителі, і ви маєте поважати це і зустрічати їх з радістю. Ну, я зараз по-іншому, але якщо покроково читати карти, то так виходить. Але да, прийшла ситуація там, де вам треба набиратися досвіду. Давайте, хто ж ваш ворожина? Так.
Зрадництво, да? Було зрадництво з боку, ви давали все, наскільки це можливо давали, і все обернулося проти вас. Все обернулося. А хто це? Скажи, скажи, хто це? Ну, от і вийшла жінка. Жінка, може, начальниця. Угу. Вона чітко, да, така, можливо, трохи зухвала жінка. От, в неї типа все на мазі, і вона знає, що і як робити. І десь була допомога з вашого боку. Ось. А може, я навіть би сказала, знаєте що? Що не відкидаю те, що було проведено, що людина, скоріше, знаєте як, напіталась вашою енергією, нахарчувалася, що тут, скоріше, ось така річ сталася, що ви так старались, так старалися, по факту вийшло, що тільки в одні ворота. Що вам з цим робити? Це може бути мама, це може бути, ну, така статусна жіночка. Ну, я вам говорила, що це ваш вчитель, і ви маєте взяти цей досвід на вуса намотати і пробувати давати відпір. Або ще, як варіант, навчитися говорити «ні». Або згадати про те, що ви дуже рідко говорите «ні». Але при цьому ви повертаєте собі свій ресурс. Гаразд, хочу ще подивитися, що ще. Щось я перевертала. Ну так, правильно. Так, справді, можливо, це був магічний вплив. До речі, є ідея для розкладу. Був магічний вплив, де ви просто виснажені і вам... Давайте знову скажемо, що вам треба робити. Можливо, ви самі знаєте, да? Пройти чищення. Чистку, але чистка скоріше не то, щоб вам зробили порчу. Навіть якщо вам і зробили порчу, на це не так на це звертати увагу, а як на те, що воно мені дало, що я зрозуміла і що мені варто, які висновки з цього зробити. І тільки бути чесною перед собою і Можете прийти до мене на консультацію, але просто ось тут треба, можливо, навіть з кимось поговорити, виговоритись, щоб ви побачили себе зі сторони, як це виглядало, щоб була думка така однозначно. В більшості я схиляюсь на те, що все ж таки це, не дивлячись на те, що це було якимось магічним, ну, можливо, ви скажете, що ця людина була як вампір. Вона не вампір. Вона прийшла поставити вас на місце, на тому місці, ви опинились на тому місці при нулях. Але ви маєте виставляти своє его, ви маєте виставляти своє я, і вам прийдеться через дискомфорт все одно ж це самому пройти. Можете робити чистки, але краще зробити чистку, що ніхто не кращий за вас. І це не означає, що щось треба робити для іншого. Я не говорю, що треба его. Да? Якщо ви хочете щось зробити для іншого, то, ну, в нашому стані це щось зробити для війни. Да? Коли ви не чекаєте одобрення, що який ви молодець, ой, я, Боже, що б там без тебе робили, або ще щось. Ви маєте від цього кайфувати, від цього маєте мати, знаєте, отакі бути в потоці, як говорять. Але це правда, в будь-якій справі має бути в потоці. Чи були ви тоді в потоці, чи ви думали, що це ваша подружка, ваша власність, чи ви просто дуже хотіли, знаєте, тут аж, я би сказала, ситуація причиніть добро, да? Хоча людина це сприйняла нормально, але вийшло як спричинити добро. І ви маєте для себе винести, да, що тим, що я хотіла допомогти або зробити для цієї людини, для того, щоб що? Щоб що ця людина мала зробити? Вона не знає ваших думок і не передбачала, що ви так там, що ви маєте на увазі, і з вами договір не підписували. Ось так. Що ще ворожого є, або хто ворожий є? Ну, це король, це може бути чоловік, це може бути родич, близький родич, чоловік. Навіть я би сказала, чоловік із жінкою, і які на вас повпливало з руйнівними хвилями. Що сталося? Угу. Обманули вас на гроші, або забрали вас гроші. Ну, ой, я перепрошую, холодно. Але це вас не зруйнувало, а придало вам більше сил. Знову ж ситуація, да, якщо ми повернемося до початку розкладу, коли з радістю приймати своїх ворогів, отут була вам наука. Що вам порадити в цій ситуації?
Ви отримали досвід, ви молодець, якщо вже на то пішло, і тепер не закриватися, а сміливіше йти вперед. І якщо я говорила, що ви реальний чоловік, який бачить реальність, може бачити реальність, то тут от все більш-менш на позитиві, коли ви розумієте самі процеси, розумієте свої помилки і йдете вперед. Ще яку пораду для вас? Чудово. Я ще раз повторюсь, тому що карти гадають за моїми словами. Вони говорять, що, причому, бачите, маг в кінці колоди говорить про те, що, друзі, все ж таки робити не заради того, все, що ви робите, не заради того, щоб вас похвалили, а заради того, щоб кайфувати від того, що ви робите. Ось така ворожина в нас вийшла. І неприємно, і в той самий момент так корисно.